Багато спортивних естафет та показових виступів. В Чернієві відбулось традиційне спортивно-мистецьке свято «Олімпійське лелеченя». Дві команди «Воїни світла» та «Чернігівські соколята» боролись за першість у найрізноманітніших естафетах. В перерві між змаганнями учасників та глядачів свята розважали показовими виступами. Окрім традиційних пісень та танців, свою майстерність показали юні тхеквондисти. Запрошений на свято нардеп Михайло Довбенко є частим гостем у селі Черніїв. Тут за його допомоги було змінено огорожу на штучному полі. Народний обранець сам захоплюється спортом, веде здоровий спосіб життя, саме тому завжди підтримує спортивну галузь.
Дуже важливо, що на цьому святі ми бачимо участь не тільки спортивних команд, але ми бачимо участь і тих діток, хто себе проявив у культурно-мистецьких гуртках, проявив себе в різних секціях. Це теж важливо, щоб дати можливість молодій людині, дитині проявити себе.
У селі допомозі нардепа неабияк вдячні. Кажуть, облагороджене штучне поле – це вже не перший подарунок від Михайла Довбенка.
Спочатку була дерев'яна огорожа, тоді ми вже зробили металічну, але сталося так, що вона була неякісною і практично за 2-3 роки вийшла з ладу. А тут вже зроблено, я думаю, ну, на віки не будемо так казати, але на багато років наші діти будуть мати змогу, власне, на цьому майданчику штучним покриттям.
Співпрацюємо з Михайлом Володимировичем, з народним депутатом України. Він допоміг селу. Ось бачите, ззаду нас знаходиться майданчик спортивний. Він всю огорожу організував. Ми його просимо тепер, щоб біля школи допоміг нам бруківку поставити.
У запеклій боротьбі у змаганнях перемогла команда «Чернігівські соколята». Однак усі учасники, незалежно від того, виграла їхня команда чи програла, залишились задоволені.
Ми мали перемогти, ми боролися, тренувалися. І я дуже рада, що ми виграли, тому що ми мали до цього дійти.
Я задоволений, що я взяв участь в цих змаганнях.
Усі учасники змагань отримали грамоти та солодкі подарунки. А ще народний депутат України подарував учням Чернігівської школи волейбольну сітку та м'яч. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.